Ранку. Ми любі передплатники україномовного каналу, бачите, січень, люди на велосипедах їздять. І Максик висказав побажання вийти погуляти. 7:15 ранку. Мені ще 15 хвилин є, я вже <clears throat> вийшли погуляти. Так, сьогодні 22 січня 2025 року, середа, мінус 2 градуси на вулиці. Справжній морозний січень. Ось вікна повибиті. Колись тут був Ощадбанк, колись тут, да, ще в Радянському Союзі. Навіть у матусі, у мене тут. Але шибки, бачите, ну, не вставляють <clears throat> вікна чомусь. Не працює. Мабуть, люди вон чекають на автобус їхати на роботу. На мене залишилось 10 хвилин погуляти і теж треба бігти. Ось вже приїхав автобус 81-й, який на Барабашово до метро їде. Зараз і приїде вони разом. Зараз і приїде. Я по автобусу знаю, що треба мені йти, Макса відводити, мити лапи і біжати на роботу. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну, начебто і непогано. Все як завжди. Тривоги були, відбій був. <laughs> І швидко так на велосипеді. Морозець невеличкий, он хліб свіженький привезли до АТБ. Все, усім гарного дня, гарної середи, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Гарного дня, пока.